А от модель цього станочка, як він правильно, Revolt BG-600. Так, відкручуємо цих 4 винтика, знімаю цю частинку, болтики, звичайно, от наша чарівна пляшечка. Закидуємо і дивимося, що далі. Далі ми бачимо, от теж знаходиться двигун і плата управління. Скоріш всього, причина тут. Так, але зараз треба відпустити ще оці винти, щоб кабель звільнити, і її підтягнемо. Так, саму плату не можна від... А, модель я неправильно прочитав. Модель Revolt. Revolt BG-600. Треба знімати разом з моторчиком. Щоб знімати з моторчиком, треба от відкрутити отут таку накладку на камінь. Це буде 4 винта відкручуємо. І тут зараз відкручу камінь. Отак воно відкручується, от така глушка, та гайка. Знімаємо камінь. О, і тепер вже моторчик звільняється. Зараз я отак. Зараз я то витягну все, бо то одною рукою я не можу так. Так, щоб достати цю платку, там я вже її дістав, так треба акуратно ножем віджати стінку, тому що отут є оці два мікрика. От. І вони цим зачіпають якраз. Так, все, плату ми дістали. Далі. Зараз я попробую все повід'єднювати. І тоді плату заберу і буду її ремонтувати.